А це, друзі, Оля, котра літу-, рятує Чубаку, лікує її, вона ветеринар, в неї власна клініка на Київському шляху три. Оль, скажіть, будь ласка, в якому стані приїхала собачка і коли очікується відновлення, щоб вона вже ходила сама?
А, ну, приїхала вона після синтезу з інакшої клініки. А, зараз він уже починає ставати на кінцівки, опиратися на них, але а, тут цей процес буде такий трошки важкий, тому що окрім переломаних кісток, у нього ще травми м'язів, скоріш за все, що там а, досить така компресія була обширна, тому що були набряки.
Угу.
От у нього дуже були набрячі кінцівки, зараз вже цих набряків нема, тобто у нього скоро навіть сероми тут були, в ділянці шва.
Угу.
А, і, але зараз вже він повністю, цих набряків немає, він починає користуватися своїми кінцівками.
Угу.
Відновлення, ну, враховуючи, що це, ну, цуценя, ну як цуценя, тобто це собака, яка до року, і як швидко зростуться кістки.
Угу.
Тобто далі іде, буде збільшуватися навантаження на м'язи, тому що він, ну, майже місяць він буде лежати все рівно десь в такому положенні, і ми будемо мати атрофію.
Угу. Угу.
М'язи е, треба буде напрацьовувати заново.